Знати правду про війну на сході України – це те, чого бажає нині кожен свідомий українець. Дізнатися, як і чим живуть та воюють на ній бердичівські артилеристи, має прагнути той, для кого Бердичів по-справжньому рідний. Одним із тих, хто може розповісти людям правду, хоча б у тій кількості, наскільки дозволяє існуючий момент, є ті, хто безпосередньо доставляє допомогу нашому війську. Не так давно зі Сходу повернулися керівники Бердичівської спілки афганців та громадського формування «Захист та порядок». До цього Вагіф Мамедов та Валентин Доброхотов через місцеві ЗМІ зверталися до бердичівлян із проханням збирати кошти та все необхідне, чого конче потребує сьогодні українська армія. За принцип взяли допомагати конкретно особовому складу 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Коли допомоги назбиралося на 6,5 тонн, забили нею вантажівку і вирушили на схід, на місце дислокації першого бригадного дивізіону. Вантаж, що його привезли назад до Бердичева, за тоннажем навряд чи поступався попередньому. То були враження. Від побаченого, почутого, від того, чого не змогли озвучити їм, від того, що не можуть розповісти на широкий загал вони. Тож для початку про дух, що панує серед бердичівської артилерії. Напевне, із сумом констатують Мамедов та Доброхотов, це єдине, що не пригнічує.
Отцовское чувство у меня было настолько таким, что я еле сдерживал свои слезы перед этими людьми. Они настолько молодцы, настолько настроены патриотически, так даже не каждый человек может им поверить. Много очень с ними было проведена беседа, <clears throat> кое-что мы своего опыта поделились с ними. Вот. Есть в некоторых местах и отрицательные поведения со стороны, будем говорить, не те командования, которые находятся на месте. Бойцы стоят за Малиновским, вы знаете, командира 26-й артиллерийской бригады, крепко, и я вам скажу, такой любовью, что они готовы за своего командира отдавать жизнь. Что командира первого дивизиона, то, что офицеры, <coughs> мы встретились, с ними общались, люди на высоком уровне. Но, к сожалению, нету должного обеспечения.
Той, хто думає, що бердичівські артилеристи при зустрічі сипали лозунгами, полум'яніли гаслами та бравірували ура патріотизмом, нехай і далі орієнтується на різного роду агітки, додає Валентин Доброхотов. В наших воїнах, перш за все, він побачив чітке розуміння їхньої присутності на цій війні. Змучене, стомлене, але чітке.
Є конкретна робота, яку вони виконують, і вони розуміють, вони воюють за нас. І коли ми приїхали, от вони нас бачать, вони розуміють, от за що вони воюють. От тоді вони бачать, за що вони воюють.
Коли розказують, що відбувається в Бердичеві, що там малюнки їм привезли. Ми перед тим, як їхали, ми під'їжджали в Березовий Гай, в табір, там якраз була третя сміна, і попросили, щоб діти намалювали, вони по отрядам намалювали, ми привезли. Вони з таким ентузіазмом, з таким от, бачать, вони бачать, і глаза загораються. Ідеологія, понимаете, дуже сильно, також слов, ребят, ми дуже сильно именно в пропаганді, в ідеологічному плані проігруємо, так як от і казав Вагіф Овшанич, тому що населення не розуміє. От я вам скажу так, хоча, може, некоректно буде, але ребята між собою друг друга фашистами називають. Тому що вони приходять і їх восприймають як окупантів. Є дуже багато фактів негативних, звісно, там і з боку командування, і з боку других підрозділів, там, не буду я зараз називати яких, но от вони приходять, їх не восприймають, вони думають, що вони фашисти.
У війні на Донеччині та Луганщині кілька фронтів. На одному з них, констатує очільник честі та порядку, Україна відчутно програє. Назва цього фронту – інформування. Як населення територій, на яких точаться бойові дії, так і наших військових.
Если говорили, Горловка — это наш, висит украинский флаг, вы мне извините, если в Горловке сидели сепаратисты, наших там не было. Нужна правдивая информация о наших военных. Нужна информация к местным жителям. Там местные жители, они не знают. Воины рассказывали, как они пришли, дали им тушенки. Они делятся, первый дивизион наш делится с ними своими продуктами. То, что мы им везем. Идут матери, тремя детьми, дедушка рядом выходит из-под обстрела. Где, как правильно сказали офицеры, где эти красные кресты? Где по телевизору, который показывает, людей выводят, помогают, организации эти везут, все по телевизору показывают, но, к сожалению, это все бутафория.
Якби ще рік тому їм хтось сказав, що українську армію значна частина населення Донбасу називатиме фашистами, вони б порадили такому звернутися до фахівця з медицини. Та власні спостереження нікуди не діти, констатує Валентин Доброхотов. У той час, коли одні мешканці привітно махали їм руками, інші відверто дивилися, наче крізь приціл. Увірвався з Росії так званий гуманітарний конвой, людей підгодували, і ось вони вже готові засадити тобі у спину ножа.
Вони не розуміють, що відбувається. Вони вірять, що якась хунта в Києві сидить. От, і правильно казали офіцери, він каже, той гуманітарний груз, який прорвався там в Луганськ, він каже, їм не треба зброї, їм не треба там бойовиків, їм потрібно просто, щоб їм завезли їсти в город, в якому вже на протязі 30 там діб нема вже ні води, ні газу, нічого, продукти не роблять, магазини нормально не працюють, все. Нагодуй і скажи, що от бачиш, ми вам допомагаємо, а ті вас зараз будуть вбивати, прийдуть, грабити, вбивати і все. І все. Їм дійсно нічого більше не потрібно.
Тобто їм можна, ми можемо зараз сказати, що от їм зараз не вистачає уваги, ну уваги якої?
Зараз, в першу чергу, я вам скажу, Да.
Української держави. Ми можемо так?
Держава, да, з боку держави, я скажу, тут не треба боятися.
Можливо, хтось не знає, але на українському сході йде війна, нагадує Вагіф Мамедов, на якій ворог українців цинічно і підступно плює на усі закони воєнної науки, виробляючи свої. Бердичівські артилеристи намагаються на швидку ознайомитися з ними, успішно використавши проти самих сепаратистів та російського війська. Як, спитає хтось? Ну, наприклад, поставивши собі на службу військові карти, складені ще у 80-х. Інших, власне, у наших земляків немає.
В городских условиях они идут именно те объекты: кладбище, учебные заведения, церковь, школу, где-то центр города, где скопление жилого массива. Тогда оттуда огонь открывает, наши артиллеристы уже настолько опытные, что они сразу же засекают эту точку, определяют по карте. Там находится кладбище. А в карте раньше этого не было. В карте нету это кладбище.
Старі карти.
Карты 80-го года. Как можно определить точное местонахождение? Это невозможно. Идет изменение в городских строениях, они увеличиваются, где-то исчезают города, где-то селения. Понимаете? Основной провокация делается со стороны сепаратистов, это вот тех объектов, которые я вам говорил, а наши туда, если раньше это война, это реальная война, если оттуда огонь открывают, наши артиллеристы, если по ошибке один, может, два раза открывали огонь, то теперь они сразу сперва проверяют, что там находится, а потом открывают огонь.
Виходить так, що поки українці гідно дають справедливий бій бандитам та агресорам з Росії, з їхнім духом намагається воювати рідна держава. Коли на руках середньовічна карта, коли мало не про кожен твій крок ворог дізнається якимось незрозумілим чином, чи це не випробування на життя?
Мы, как военные люди, обсуждаем, знаем, видим все это. Идет прямое сливание информации. Как можно вышестоящие начальники, я не боюсь это слово сказать, как можно догадаться, рота или подразделение куда двигается, тут же противник знает. Откуда у них эта информация? Местное население, местным населением некогда этим заниматься. Это, может, специальные какие-то разведгруппы работают, не без этого. Но основная информация сливается, извините меня, не от командира бригады, не от дивизионов, нет. От вышестоящих, с Киева. Это мы должны реально видеть.
Мы боимся правду говорить. А бояться не надо. Если будем бояться, то мы завтра потеряем Украину.
Вагіф Мамедов пройшов Афган, встиг вже побувати на українському сходові, поспілкувавшись із тими, хто на ньому воює. Тож сміливо може порівняти ці дві війни. Страшно, каже, було і там, і тут, і тут, і там не доїдали і не досипали, помилялися. Але у часи Радянського Союзу навіть помислити важко було про те, що держава не забезпечить тебе усім необхідним, аби досягти перемоги. В Україні ж, поки одні гинуть, інші, наприклад, ламають голови над тим, як заробити на тендерах. За кількістю речей нормальній людині незрозумілих, війну на Сході впору називати «великою» у лапках.
Я не можу зрозуміти такі от, там для прикладу, от теж, скажімо так, со слов ребят наших, от поставили генерали галочку, загнали блокпост із 40 чоловік, поставили галочку, що вони вже зайняли той населений пункт. І ребята там на протязі 2 тижнів в повному окруженні знаходяться, постійно їм там еле-еле до них пробивалися. І як так можна? Тобто, ну от зато є галочка.
Загалом з усіх тих тонн вражень, думок та емоцій, привезених зі Сходу керівниками честі та порядку, можна умовно скомпонувати три головних пункти величезного списку речей, яких потребують нині бердичівські захисники вітчизни. Це чесність та увага столичних державних мужів, правда і бажання донести її до мешканців Донеччини і Луганщини, та небайдужість і розуміння ситуації бердичівлянами. Потрібен реальний патріотизм.
Когда снимают телевидение, все пиарятся, показывают свои. Вот мы идем, мы патриоты. Патриотами для того, чтобы быть, часто перед телевидением выступать, это не патриотизм. Патриотизм нужно доказать в деле. Оказание помощи вот тем бойцам, которые там находятся. И в том числе нельзя забывать их родителей, которые находятся здесь. Где-то у кого-то двое детей остались тут, у кого-то матери остались. Вот погибшим семьям. Обратить внимание, пока да, мы не можем материально помочь, но оказать внимание мы обязаны.
Їм дуже потрібна моральна, в першу чергу, підтримка. Моральна підтримка, тому що як би от дивишся, всі відзвітували, все є, всього хватає, все, а насправді там зовсім друге все. Я вам кажу, друга країна. Вроді би наша Україна, але друга країна вже. І зовсім другі люди. І восприяття, ви розумієте, ми бачили, навіть коли на блокпосту дівчинка, там, років, ну знаю, 7-8, коли даєш банку згущенки, робиш в ній дві дирки, я ніколи в житті не бачив, як дитина на протязі там 2-3 хвилин банку згущенки видавлює. І це в нас в Україні. Це не десь там, це не Косово, це не там Африка, там не де якісь там бідні країни. Ми в своїй країні.
І нам вже пора прокинутися, нам всім пора прокинутися. Тому що лозунги — це хорошо. І слава Україні, дійсно слава. Ну, надо, помимо лозунгів, треба ще й діяти. Тому що якщо ми не, як от, ніхто крім нас, якщо ми не піднімемося, нам ніхто не поможе, нас ніхто не підтримує. Не хочемо годувати і снаряжати свою армію, будемо чужу.
Честь та порядок і воїни-афганці продовжують збір коштів та гуманітарну допомогу для 26-ї Бердичівської артбригади. Кажуть, що військові понад усе нині потребують води та круп, гречаної, рисової, теплого одягу, наметів. Наші сини, брати, батьки та дідусі щохвилини знаходяться від смерті на відстані удару граду, урагану смерчу нагадують. І не думати про це – великий гріх, що не змити ані Путіну, ані жодному з його маріонеток.
Со мной ехал еще один Чудновского комитета, наш Карен, афганец он, сам армянин, жил в Армении, приехал к друзьям и женился, остался четверо детей у него. Брат, нет, я поеду, я должен видеть, что творится. Мы ехали с ним, Валентин нас успокаивал. Я пачку Валидола, он хорошо, что у него машина был.
Валідола.
Я не мог смотреть на все это, вот это нормальным человеческим чувством. Я не мог вот так. Шли, и оба мы в слезах. Почему? Потому что жалко людей. И кругом обман, обман. К чему это нужно? Кому это на руки? Топтать этот народ. Пора остановить все это.